О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно. Чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло, легкий, пухкий папілець ляже, вернувшися в рідну землицю, купі з водою там зростить вербицю, Стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, убогі й багаті, веселі й сумні, Радощі й тугу стимуть мені. Їм промовляти душа моя буде, я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сапілки, смутними росами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав. Ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи, вгаю. Грай же, коханий, благаю.